Так починається мультфільм «Чорний лютий». Створив його дванадцятирічний Матвій Глазунов з Ізюмського району Харківщини. Писати сценарій хлопець почав, коли з родиною сидів в укритті.
Я швидко написав сценарій в Ізюмі і почав уже робити ляльки. Потім, після того, як я їх зробив, ми вже поїхали з міста Ізюм, тому що його вже почали бомбити.
Завершив роботу хлопець на Закарпатті, куди евакуювалася родина. Матвій відправив свій мультфільм на український дитячий кінофестиваль Children Kinofest і переміг у номінації «Найкраща анімаційна стрічка».
Фільм про, розповідає про події сьогодення е, і про війну в цілому. Я цим фільмом хотів показати, що відбувається зараз, е, там, що відбувається зараз у Росії, що відбувається у Україні.
Сильні народи найкращої у світі країни.
Ну, деяким лялькам я давав а, такий характер, наприклад, а, як списував з якихось реальних людей, наприклад, е, Зеленський чи Джон Леннон, Андрій Хливнюк, Бумбокс.
Це вже друга перемога Матвія. Торік він взяв гран-прі за інший свій мультфільм і друга його евакуація. До дві тисячі чотирнадцятого родина жила в Авдіївці на Донеччині. Влітку Матвій почав працювати над новим фільмом.
Ну, скажу вам так, що це буде фільм про золотошукачів, і він ще буде тісно зв'язаний з війною, тому тільки залишається чекати.
Матвій каже, грошову винагороду за «Чорний лютий» – чотири тисячі гривень витратить на нову роботу. Ірина Гнатюк, Суспільне новини, Харків.
Чи становили вони хоч якусь загрозу для російських?